Всім доброго дня! Нещодавно на своєму каналі я робив огляд цього прекрасного електроскутера, електровелосипеда, хто як хоче, так і називайте, Fada Ritmo два. Але е, декілька днів назад е, значить, до мене звернулася людина і захотіла придбати цей електроскутер. Е, звісно, що я не відмовив, але є одне, один нюанс. Значить, цю людину не влаштовував єдине питання – це акумулятор. Тут стоїть е, значить, тяговий акумулятор, п'ять штук їх стоїть на двадцять ампер. Е, і от мені людина каже, якщо ти зробиш заміну, літій-іонну збірочку, е, ці акумулятори забереш собі, поставиш мені літій-іонну збірку, я в тебе його куплю. Недовго думаючи, я, звісно, согласився на цю пропозицію. І тому я пропоную вам подивитись, як я буду робити заміну е, кислотних, чи там вони гелєві, наполовину кислотні, акумулятори на літій-іон. Значить, виходить у нас збірка шістнадцять ес шість пе. Тобто заміняємо кислоту на літій. Е, значить, що я пропоную зробити? Давайте відкриємо акумуляторний відсік, подивимося, е, що там є. Акумулятори я вже звідти дістав. Відкриваємо акумулятор, і я вам скажу, що по плану далі я буду робити. Так, відкриваємо і достаємо. Опа. Так, дивимося, що ми тут маємо. Значить, такий от відсік, такий от бокс, він пластиковий. Ну, як він видержував кислотний акумулятор, то, звісно, він літій-іонний буде ще легше видержувати, тому що в половину літій легший за ці гелєві акумулятори. Значить, що я пропоную зробити? Дивіться, тут два провода. У мене є конектори. Звісно, якби в мене були конектор папа, мама ікс ті шістдесят, я поставив би їх. Але в мене, я їх всі використав, і в мене зараз є ще кращий конектор, який видержує ще більший ампераж. Хоча я думаю, що тут такого ампеража, звісно, не буде. Цей конектор називається ікс ті дев'яносто. Папу ми припаюємо сюди, значить, мінус, і після е, цього е, предохранителя плюс. І маму ми паяємо на літій-іонну збірку. Значить, це хороша якість. Це фірма, як вона називається?
Амос, Амос, фірма Амос. Це саме кращі оці от, е, конектори, е, роз'єми ікс ті дев'яносто і ікс ті шістдесят такої самої фірми Амос є. Е, сама краща якість. Тобто, давайте е, зробимо цю літій-іонну збірку і протестуємо, як він буде їхати. Звісно, він має їхати набагато краще, чим на кислотній, тому що це буде вага його в два рази легша. Я пропоную, значить, у мене є такі холдери. Я пропоную зараз обрізати рівненько по тому, яка в нас буде збірочка електролобзиком чи ножовкою. Обріжемо, складемо і будемо варити. Я покажу саму схему, як я це роблю. А ви, в свою чергу, будь ласка, напишіть мені, чи правильно я це роблю, чи ні. Можливо, я десь помиляюся, можливо, краще, щоб була кислота, чим цей літій. Літій, я чув, що він загоряється часто, він не витримує великих нагрузок, гріється. Тобто є дуже багато різних відео в інтернеті, що просто загоряється і все. І потушити його не можна. Згоряє скутер, все згоряє. Але людина так вирішила, захотіла поміняти, і я буду це робити, тому що е, я рахую, що це вірне рішення. Дуже багато техніки їздить на літію, е, і електрокари, і скутера, і електросамокати. Тому е, давайте зробимо цю батарейку і протестуємо. Стоп, мало чуть не забув вам показати. Значить, перед тим, як будемо робити, хотів вам варити цю батарею шістнадцять ес шість пе. Значить, я, звісно, що вона не буде працювати без бе ем ески. Я замовив отаку от бе ем есочку, значить, на шістнадцять ес. шістнадцять ес, получається, ток розряду тридцять ампер виходить у нас. Ток заряду максимальний п'ятнадцять ампер. Таким током ми заряджати не будемо, звісно, там ток буде десь три ампера зарядки. І розряд буде, я подивився, контролер тут іде на віддачу двадцять п'ять ампер. Тобто запас є. Значить, на тридцять ампер фірма Daily. Я рахую, що це самий отакий от оптимальний варіант. Він повністю, значить, вологозахищений. Тут є балансирний у нас кабель зразу в комплекті. Тобто на цю збірку я буду чіпляти отакий от бе ем ес. Він мені саме більше до вподоби, тому що раніше я також ці бе ем ески використовував тільки на менше, на менші батареї і, і меншого розміру. Отепер Будемо, можна сміло розпочинати нашу роботу.